Вітаємо! У цьому відео ми покажемо детальну інструкцію поклейки захисного скла з використанням УФ-клею на прикладі смартфона Redmi Note 14 Pro 4G, який має дисплей із загнутими краями. Почнемо з пояснення, що таке УФ-клей і як він працює. Це спеціальний клей, який використовується для склеювання таких матеріалів, як скло, дерево тощо. Основний принцип полягає в тому, що у рідкому стані клей не склеює поверхні, але якщо на нього направити ультрафіолетове випромінювання, він твердне і надійно скріплює деталі між собою. Такий клей ідеально підходить для поклейки скла на дисплеї із загнутими краями. Щоб приклеїти скло правильно і не зіпсувати його, важливо дотримуватися нашої покрокової інструкції. Що входить до комплекту для поклейки скла? Захисне скло, тюбик УФ-клею, ультрафіолетова лампа з роз'ємами для підключення через microUSB та Type-C, два набори стікерів для видалення пилу. Крок 1. Заклеюємо всі отвори та динамік смартфона стікерами для видалення пилу, щоб туди не потрапив клей. Якщо клей все ж потрапить у якийсь отвір або витече за межі дисплея, його можна витерти серветкою до початку використання УФ-лампи. У рідкому стані клей не завдасть шкоди смартфону. Крок 2. Очищаємо дисплей. Спочатку спиртовою серветкою, потім сухою мікрофіброю. Крок 3. Покладіть телефон рівно, паралельно до поверхні. Це потрібно, щоб клей рівномірно розподілився по екрану, не стікав і щоб скло не зміщувалося. Крок 4. Беремо тюбик із клеєм. Знімаємо сірий ковпачок, перевертаємо тюбик догори дном і відкручуємо нижню кришечку, щоб повітря проходило всередину, а клей рівномірно витікав на дисплей. Скільки клею потрібно? Можна виливати весь тюбик. Тоді клей швидше покриє дисплей і процес поклейки піде швидшим. Якщо ж вилити менше, доведеться зачекати до 10 хвилин, поки клей розтечеться. Клей слід виливати в одну суцільну велику краплю посередині дисплея, уникаючи появи пухирців повітря. Якщо вони з'явилися, акуратно лусніть їх будь-яким гострим предметом. Якщо крапля розділилася, з'єднайте її назад легким нахилом смартфона. Крок 5. Знімаємо захисну плівку зі скла. Обережно і повільно викладаємо скло на дисплей, не різко. Чекаємо, поки клей повністю розподілиться під склом, витіснивши білі повітряні плями. Якщо клею мало і плями зникають повільно, просто дочекайтесь, поки вони вийдуть самостійно. Це може тривати до 10 хвилин. Під час цього процесу в жодному випадку не натискайте на скло, інакше клей витече, але скло можна акуратно вирівнювати, якщо потрібно. Крок 6. Коли клей повністю розтікся, а скло лежить правильно, беремо УФ-лампу та вмикаємо її. Відстань від лампи до дисплея має бути 1-2 см.
Починаємо просвічування з одного краю до іншого повільним рухом, як показано на відео. Після першого проходу можна обережно перевірити, наскільки добре скло зафіксоване. Далі просвічуємо кути та краї смартфона і ще раз всю площу дисплея. Загальний час фіксації має бути не менше 5 хвилин. Готово! Скло міцно тримається, сумісне з оригінальним чохлом. Відбиток пальця працює. До речі, якщо ви хвилюєтеся, що скло на УФ-клей приклеїться назавжди, це не так. Його можна легко зняти, акуратно піддівши зубочисткою чи іншим гострим предметом, як ми показуємо у відео. Дякуємо за увагу! Якщо у вас залишилися питання щодо скла або процесу поклейки, пишіть нам у коментарях, ми з радістю відповімо.